Знову замовила купу косметики і багато новинок, а також отримала подарунок від Ламель. Першою захотіла відкрити коробку з Єви, бо у ній є дуже цікаві продукти. А на ті, які вже встигла протестувати, поділюся відгуком. Блиск для губ від бренду Bogenia у відтінку 002. Не те, щоб мені не вистачало блиску для губ, насправді у мене їх дуже багато, але це пакування мене підкорило. Відтінок у нього красивий, аплікатор зручний, а сам блиск дуже приємно відчувається на губах. Не зрозуміла тільки, чому це спаркл, якщо всередині ніяких блискіток немає. Ціни за цю косметику мене приємно здивували, усі буду писати на екрані. Наступний це кремовий контур у відтінку 001, і його пакування мені теж подобається. На обличчі протестувати ще не встигла, але по свотчу відтінок дуже красивий. З цієї ж лінійки придбала кремові рум'яна у відтінку 005, а також ще є хайлайтер, але його не купувала. Текстура у цих контура та рум'ян дуже масляниста, і вони ніби тануть, коли до них торкаєшся. Відтінок і контуру, і рум'ян справді дуже красиві, залишилося тільки протестувати на обличчі. Наступний продукт також від бренду Bogenia, але уже доглядовий, це ензимна пудра. Моя якраз закінчилась, і коли я обирала попередні продукти, помітила її, тому вирішила спробувати. Наступний продукт для очищення обличчя від бренду About Face. Із самого початку він зацікавив мене, тому що це оксамитовий мус, але коли я побачила, що він вилазить у формі троянди, не купити його я вже не могла. З першої спроби вийшло щось дуже дивне, але ця текстура, вона неймовірна. Процес вмивання із цим мусом став набагато приємніший, однозначно спробуйте. Ось таке було моє замовлення у Єві, напишіть, що вам сподобалось найбільше. Наступними розпакую подарунок від Ламель та дві коробочки з мейкапу, тож підписуйтесь, щоб не пропустити.